Зараз хочу поговорити на тему топ-5 найпоширеніших помилках в особистих фінансах. Сама перша, найголовніша помилка – це життя від заробітної плати до заробітної плати. Як наслідок, у вас немає подушки безпеки в разі втрати роботи або, не дай Боже, там, втрати годувальника чи якоїсь хвороби. Рішення: обов'язково відкладати 10% на пасивний або інвестиційний дохід. Друга помилка – відсутність бюджетування. Як наслідок, постійне відчуття нестачі коштів, так, імпульсивні витрати, стрес. Рішення: вести постійний бюджет, стратегічний, це на 5 років, річний, на місяць та квартал і тиждень. Це обов'язкова складова. Також третя помилка – це путанина між активами і пасивами. Наслідок: не гроші працюють на вас, а ви працюєте на гроші. Рішення: купуєте те, що генерує дохід. Тобто вкладаємо кошти туди, що генерує пасивний дохід і в чому ми розбираємося. Четверта помилка – ігнорування заощаджень на чорний день. Наслідок – кредити та борги при першій потребі. Рішення: створювати подушку безпеку. Це 3 або 6 місяців постійних витрат, а краще рік – 20. П'ята помилка – невміння розпоряджатися кредитом. Проблема – безконтрольне користування кредитами або кредиткою. Рішення: кредит лише на інвестицію, і то, якщо відсоток доходності від інвестицій більше від тіла доходності процентної ставки по цьому кредиту.